Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі двісті сорок дев'ятий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони сто сорок шість тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. тридцять два, двадцять п'ять, чотирнадцять, сорок п'ять, п'ять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч сто вісімдесят перший розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б. Комплект кульок номер чотири, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! сімдесят чотири, шістдесят вісім, п'ятдесят один, шістдесят, сорок шість, один, п'ятдесят три, п'ятдесят сім, дев'ятнадцять, тридцять чотири, сімдесят один, сорок вісім, сімдесят шість, шістдесят чотири, двадцять, сімдесят вісім, двадцять два, сімдесят три, тридцять, п'ятдесят вісім. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч тридцять четвертий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. шість, один, п'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. шість, один, п'ять. Бережіть себе. Все буде Україна!